А саме на автодорозі Київ-Знам'янка двісті сорок п'ятий кілометр, Олександрівка Миколаїв нульовий кілометр.
Так, так. Мгм.
Розпочнемо розгляд справи за порушення вами правил дорожнього руху. А саме, що що?
Можливо, порушення. Можливо, порушення.
Можливе порушення вами правил дорожнього руху.
Перепрошую, що да. Ну,
Саме невиконання пункту правил дев'ять дев'ять В, порушення користування зовнішнім освітлювальним приладом. Водій після вимушеної зупинки транспортного засобу має увімкнути зовнішню світлову аварійну сигналізацію транспортного засобу, якщо така передбачена конструкцією даного транспортного засобу. Відповідно статті двісті шістдесят восьмої, двісті вісімдесят дев'ятої ви маєте право надавати заяви, клопотання, ознайомитися з матеріалами справи. Також ви маєте право на перекладача, якщо не розумієте мову, якою ведеться дана справа. Ви маєте право на протязі десяти днів встановленому законом порядку оскаржити дану мою постанову у випадку, якщо ви не погоджуєтеся з її рішенням. Відповідно статті шістдесят третьої Конституції України ви не несете відповідальності за відмову дачі свідчень проти себе, близьких родичів, коло осіб яких визначено законом.
чудово.
Також ви маєте право на допомогу фахівця в галузі права, якщо ви того потребуєте.
Добре.
Сума штрафу за дане правопорушення, передбачена частиною другою статті сто двадцять другої Кодексу України про адміністративні правопорушення, складає п'ятсот десять гривень.
Мгм.
На сплату ви маєте п'ятнадцять днів. У випадку, якщо ви не сплатите, суму штрафу буде подвоєно, матеріали справи будуть передані до виконавчої служби, суму штрафу буде стягнуто в подвійному розмірі.
Мгм.
Сплатити можете в будь-якому відділенні банку через додаток Дія, іншу платіжну систему, що дозволяє це зробити.
Це вам не обов'язково пояснювати.
Якщо бажаєте, якщо бажаєте, можете оплатити одразу на місці за допомогою банківської кон-, карти будь-якого з банків України.
Це вас закон не зобов'язує пояснювати. Ні, ви, ви забули ще момент повідомити по поводу штрафу.
Який?
А десятиденний термін?
Я сказав вам. Те, що ви на оскарження маєте десять днів.
До нас скажу. А, а, все, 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 питань немає.
Я сказав, можете передивитися відеозапис. Ви ж фіксуєте так само, як я фіксую, так само і ви фіксуєте.
Знаєш, я про слово. Знаєш, я про слово. Все, я вас почув. Тоді, звісно, я...
Можете ще раз відмотати свій відеозапис і переконатися.
Ні, ні, тоді я бажаю скористатися, звісно, своїми правами, а саме ознайомитися з матеріалами справи.
Я слухаю. Е, дивіться, для того, щоб я міг вас ознайомити, мені потрібно вимкнути відеозапис. А в мене немає іншої бодікамери, щоб, ну, ви самі розумієте, я, я не можу перервати запис відео.
Ви... Ай-яй-яй. То що робимо? Переносимо розгляд справи?
Якщо ви бажаєте, ви маєте право перенести розгляд справи.
Ну, я хочу ознайомитися. Як, як вам робити це? Що, що ж, як це? Як нам діяти?
О, камеру потрібно. Іншу камеру. Просто одна бодікамера, я.
Ну, бодікамера це, е, дивіться, момент такий, е, вам не, ви не маєте е, права здійснювати зупинку або цього для виявлення правопорушень, згідно закону, здійснювати зупинку, або перевірку документів, або будь-які дії для пошуку правопорушення.
Я, я ж не можу перервати запис відео. Що ви кажете? Ні, дивіться, я вас не зупиняв, ви самі бачили. Дивіться. Дивіться.
Ось чому момент, понімаєте, якби по цьому.
Е, я звернув увагу на ваш транспортний засіб, що він стоїть частково на автодорозі, частково на узбіччі, увімкнені габарити, підійшовши до транспортного засобу, переконався, що водія в автомобілі немає, аварійна світлова сигналізація не увімкнена, запитав вас, чи ви водій, ви сказали, можливо, я водій.
Тобто, так. Так, так. Угу. Так, так. Угу. Так, так.
Правильно?
Да, да.
Правильно.
Все абсолютно правильно.
Ну, тобто, я виявив дане правопорушення, порушення правил дорожнього руху за фактом.
Да, ну, тобто вам цих доказів достатньо. Виявили. <laughs> Ви, ви...
Вийшов, дивлюсь, автомобіль припаркований.
Да, да. Е, тільки от, бачите, ви ж самі кажете, припаркований. Е, від, давайте відкриємо П Д Р і перечитаємо, чи є там слово припаркований.
Ага.
Це перший момент. А другий, інспектор.
Ага.
Під час здійснення зупинки, можете ваших працівників поліції спитати, я здійснив зупинку, ось там вимушено.
Добре. Я не бачив, Павло Володимирович, я...
Я вам повідомляю, зараз ви, якщо в нас, наприклад, презумпція невиновності ще ніяк не скасувалася.
Я ж нічого вам не кажу, я вас слухаю.
Я здійснив з аварійною світловою сигналізацією якраз вимушену зупинку, он там.
Я вас слухаю, да. Угу.
Бачу, що, по-перше, виїзди з прилеглих територій, хоча ну, вони не обозначені, типа саморобні, неважно. Ну, і я, можливо, не залишаю три метри для проїзду пішоходу інших транспортних засобів.
Угу. Угу.
Можливо, да, можливо, ні. Я здійснив рух далі, знайшов розрив і заднім ходом заїхав і здійснив парковку свого транспортного засобу на аварійній вімкненій світловій сигналізації впродовж всього періоду цього.
Я переконаний, що не було вімкнено.
І ви чуєте, що я кажу?
Ми з вами разом, я підійшов разом з вами.
Парковку здійснював. Потім я вже, коли здійснив, заглушив транспортний засіб, перейшов в стоянку, режим стоянки транспортного засобу, я вимкнув аварійну світлову сигналізацію.
Угу. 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 А габарити?
Габарити забувся вимкнути. Аварі...
Ну дивіться, я, я не бачу, як ви це робили, я запевняю вас, я не бачив, як ви це робили.
Аварійка сто процентів. Так от іменно, ну от ви не можете.
Я підійшов, дивлюсь, автомобіль зупинений, увімкнено габарити.
Та в нас нема порушення за стоянку.
Я дивлюсь, горять габарити автомобіля, а аварійна світлова сигналізація не горить.
А тепер момент, що таке вимушена зупинка? Що таке вимушена зупинка? Що, що ви взяли, що в мене була вимушена зупинка?
Що ви кажете? Ну ви ж чомусь зупинилися тут.
Так при чому вимушена? Ви, ви термінологію, ви, ви, ви...
Ну ви ж вимушено тут стали.
Чому? Ні, я ціленаправленно тут став, знайшов місце.
Самі тут зупинилися.
Ну звісно. Знайшов місце для зупинки, для стоянки, не для зупинки, для стоянки.
Я зрозумів вас.
І все це, всю дорогу їхав на вимкнення аварійної світлової сигналізації. У вас там ось камери, я думаю, б'ють, і вони прекрасно побачили, як в мене вимкнена аварійна світлова була, як я зупинився, це перший момент.
Не знаю, що там за камери.
Другий момент. Так ви чим встановили об'єкт, суб'єкт правопорушення? Ну хорошо, представимо, ви об'єкт встановили. Суб'єкт, як ви встановили?
Ви самі мені сказали, що це ваш транспортний засіб.
Так я вбив Гонгадзе ще. Затримайте мене, будь ласка.
Ну, це я не знаю.
В смислі, я вам сам сказав. А я ще, а я ще був свідком, як ваші напарники гвалтували собаку.
Павло Володимирович. Павло Володимирович.
Давайте викличемо СОГ, я готов дати письмові пояснення.
Не знаю, що робили мої напарники.
Так я даю пояснення, ви зараз готові.
Павло Володимирович, дивіться, по суті даного скоєного порушення.
Ви...
Заяви, клопотання.
Да, я вам подав докази.
Кажіть, заяви, клопотання. Я вам повідомляю, що я не можу переривати запис відео, тому що постійно ведеться відповідно статті сорок закону про нацполіцію відеофіксація нашої з вами розмови.
Все. Ось. Все, чудово. Свідо...
Ще якісь заяви, клопотання ваші будуть?
Ні, все, ну я ж казав, якщо не можете, то не можете. Все, що у вас є, це ваші слова. Все, питань немає. Вам свідоцтво про реєстрацію.
Так. Ваші реєстраційні.
Зараз. Те, що ви ознайомилися по цьому.
Посвідчення водія ваше, будь ласка, відповідної категорії.
Зараз я вам дам. Ви для начала з транспортним засобом, бувайте по черзі, я ж не...
Що кажете?
Ну, з транспортним засобом закінчите, щоб я вже по цьому не тримав їх всі, положив назад і достав окремо своє посвідчення водія.
Я вам покажу, не переживайте. Можете ще виписати мені за непред'явлення полісу обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності.
Ні. Поліс цивільної страхової відповідальності перевіряється тільки в страхових випадках.
Чому? А я не буду вам його показувати. І в випадку де складання протокола.
Це не страховий випадок. Ні.
Да, в випадку складання протокола там є двадцять перша стаття, друга сторона.
Ні. Павло Володимирович, я вас запевняю, що ні.
На що це спор? А давайте на щось поспоримо.
Ні, я спорити з вами не буду.
У випадку аварії.
Ми з вами не колеги, не товариші.
Другу сторону показав? Достатньо?
Що ви кажете?
Другу сторону побачили?
Чекайте, дві хвилинки, будь ласка.
Ні, ну цей транспортний засіб, щоб ви не це.
Що кажете?
Ну цей транспортний засіб, щоб я, щоб я вам посвідчення водія показав.
Так, номерний знак збігається, марка збігається, модель збігається.
Ну. На ж номер я вам показував.
Угу.
Все.
Все.
Переходимо до цього. Ні, страховий поліс все-таки при випадку Д Т П, страховий поліс у випадку Д Т П і ще три випадки, це там е, сто тридцять, випадку складання протоколу.
Що ви кажете?
В двадцять першій статті чітко прописано цей момент. Так що тут, того, ні, ну, якщо протокол складали, без проблем можете перевіряти страховий поліс. Мені просто цікаво, як ви на суді будете доводити факт керування.
Я ж не кажу, що ви керували даним транспортом. Ви самі самі сказали, що це ваш транспортний засіб.
Mm. Да, да. Так я і сказав, що Гонгадзе вбив.
Ми підійшли.
І що ваш напарник собаку там жувся.
Вімкнені габарити даного транспортного засобу. Вимкнена аварійна світлова сигналізація.
Все, все, питань нема. Посвідчення побачили?
Чекайте, дві хвилинки, будь ласка. Можете потримати, так? Переверніть, будь ласка, я ознайомлюсь. Ні, я бою, не надо. З іншої сторони, будь ласка. Угу. Ознайомився, дякую.
Все, давайте тоді постанову, я поїхав.
Е, дивіться, Павло Володимирович, де ви проживаєте?
Да, я тут. шістдесят третя Конституція.
Місце фактично проживання. Не бажаєте повідомити?
шістдесят, да, шістдесят третя Конституція. На жаль, не те, що в планшеті. Кажу це точно.
Е, я зрозумів. Е, можливо, бажаєте якесь місце перебування, проживання ваше?
Ні, ні, ну шістдесят третя мені достатньо. Дальше я, я вам вже, я, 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 я вам, звісно, да, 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 конечно.
Ви копі, копію постанови отримати будете? Бажаєте отримати? Дивіться, я маю вказати в постанові місце вашого проживання.
Відмовився згідно шістдесят третьої. Все в рамках законодавства.
Я зрозумів вас.
Ну, не вказуйте тільки те, що по цьому воно не є місцем проживання, те, що в базі у вас є.
Ні. Те, що в базі, дивіться, місце проживання людини може змінюватися з часом.
Да, да, я ж кажу.
Людина може переїжджати, може жити не за місцем реєстрації.
Да, да. Ну, я, я просто кажу, щоб ви не цей.
Тому місце народження вказується фактично.
Я, я, тільки, я тільки вам сказав, що...
База самостійно підтягує. Місце народження, я вам пояснюю. А місце проживання, через то я вас запитав.
Да, да.
Можете вказати чи ні?
Ні, ні, шістдесят третя, ну, звісно.
Не бажаєте вказати?
Ні, я просто сказав, щоб не було потім, щоб я ще написав заяву за завідомо неправдиві, що ви вказали в постанову.
Ні, ні, я вас запитав.
Чи що я... я...
Я запитав.
Да, я вас зразу чи що попередив, все.
Я вам пояснив, місце народження постійне, а от місце проживання ваше може з часом змінюватися. Тому я вас запитав.
Я на вашому місці перед тим, як писати постанову, відкрив судовий реєстр. Якраз у мене плюс-мінус таких пару постанов є оскаржених. Один в один. Ні, ну так, такої, такої дурні я ще не чув.
Павло Володимирович, ваше право, Павло Володимирович, ваше право десять днів в встановленому законом порядку.
Ні, все, питань немає. Да, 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 ви, ви не переживайте, це точно. Зараз, слава Богу, електронний суд.
Можете ним скористуватися. Я вас запитав, можливо, заяви, клопотання маєте якісь.
Да, да. Я подав, ну що, ви не можете ж мені його задовольнити?
Я ж вас запитав.
Що я можу зробити? Я ж не буду від вас требувати.
Я ж вам просто повідомив, що я не можу перервати запис відео, тому що ви можете потім так само повідомити якусь інформацію, що, можливо, я вам щось не те показав.
Ну все, ну, я зрозумів. Ну, що я можу вам сказати? Ну, а, ш, а у вас є цей екранчик?
Я долучу до постанови відео з службової бодікамери номер двадцять п'ять.
Все, все, питань немає. Тобто, ва, ва, вас, да, да, вас в обов'язковому порядку все запросять, все в судовий, ви можете не долучати, в судовий процес вас запросять.
Долучу відеозапис. Ні, я маю долучити.
Ну, ваша адмі...
Я маю долучити.
Ой, вибачаюсь, адмінпрактика у вас же є, то вони все рівно відправлять матеріали справи, будуть направлені на суд, так що то не принципово. Мені, да, мені, ну, нафіга мені ждать десять днів, щоб написати тут. Я, звісно, лучше зразу отримаю постанову. Блін, згадав. Не я був на транспортному засобі, коли тут паркувався. Точно. Особа он туди пішла, яка була за кермом. Точно, бачите, запам'ятував. А от продовжу рух я. Зараз приїду додому, заберу знайому. Що тепер робити?
Що ви кажете?
Кажу, що тепер робити? Ну що, давай закінчую розгляд справи.
Що ви кажете?
Закінчую розгляд справи, повідомте мені, що, як, де, по цьому винесена, не винесена постанова, за якою статтєю, яка сума штрафу, все діла.
Е, зараз.
То і закінчуємо. Я почекаю копію постанови.
Так.
Ну, розбіжимося. Прийдете на суд?
Звісно, прийду.
Пообіцяли. От, от, от по, по-мужськи обіцяєте?
Що ви кажете? Ну, якщо я буду вільна зміна, обов'язково прийду.
Скажіть, коли, я без проблем, я попрошу, щоб перенесли.
Я ж кажу.
Дайте свій контакт.
Я, я спеціально суддю попрошу, щоб він переніс розгляд справи, щоб ви, щоб ви прийшли.
Дивіться, в постанові, в постанові вказані мої особисті дані.
Ні, я кажу контакт, щоб можна вам було написати, що в середу у нас засідання.
Ну,
Бо вам же ж, ви ж не будете моніторити.
дивіться, можете е, приїхати.
А ви- я вас тут не знайду.
Ні, я вам зараз повідомлю. Вулиця Шевченка, двадцять.
Ну там же райвідділок ваш і наш він мені.
Так.
Ви ж там не постійно.
Там є черговий. Йому повідомите.
Та вам і так прийде цей. А, ви...
Ну, особистий мій номер я вам надати не можу.
Ні, ну а як нам оце, щоб ви.
Мобільний особистий не можу надати.
Як нам, щоб, щоб ви дійсно прийшли?
Павло Володимирович, я вам кажу, ну, особистий не можу.
Куди вам зручніше прийти? Давайте з цього зайдемо.
Що?
В Кропивницький зручно буде приїхати?
Ну, то, дивлячись, який це буде. Якщо я буду вільна зміна, то зручно.
Добре.
Якщо я буду на зміні, то самі розумієте, на зміні я, я не зможу, не матиму часу.
Я буду просити суддю перенести до останнього розгляд справи. Ні, без проблем, без проблем. Без проблем. Блядь, <laughs> без доказів, я в шоці. Наскільки легкою оскаржуваної постанови в мене ще не було. Мені навіть нормально сюди написати.
Що кажете?
Кажу, наскільки легко оскаржувати постанову, от ви, от ви з усіх працівників, ваша постанова сама легша по оскаржуванню буде. Не встановлений суб'єкт правопорушення. Не встановлений, чи дійсно було, ви говорите про момент зупинки, а зараз про момент стоянки відбувається.
Дивіться, Павло Володимирович, я вам ще раз повідомляю, що відповідно статті сорокової Закону про Нацполіцію ведеться відеофіксація нашої з вами розмови.
Да, да, да.
Під час нашого спілкування ви самостійно повідомили, що це ваш транспортний засіб, пред'явили мені посвідчення водія відповідної категорії на право керування даним транспортним засобом, пред'явили мені реєстраційні документи на даний транспортний засіб, а перед цим, не вкажу е, за скільки часу, ну приблизно тридцять хвилин.
І так, так. І повідомив, що даний транспортний засіб зупинив інший. Так. Ну. Ну, ну. А про Гонгадзе я показував?
тридцять хвилин часу, ви мені повідомили, що так, дійсно, це ваш транспортний засіб, дійсно ви здійснили зупинку транспортного засобу, забули вимкнути габарити на даному транспортному засобі, не вказали, що була вимкнена аварійна світлова сигналізація.
З увімкнено. В смислі?
Ви сказали, я її вимкну, а потім вимкну.
Я вам ще раз кажу.
Я вам повідомив, що я з моменту нашого спілкування підійшов разом з вами до даного транспортного...
Шановний інспектор. Шановний інспектор.
Павло Володимирович, не, мене не перебивайте, це не вічливо.
І.
Я вас не перебиваю. Я вам зараз висловлюсь, потім послухаю вас.
Да, слушай.
Потім ви мені самостійно повідомили, що це ваш транспортний засіб. Я з вами підійшов, ви мені сказали, що я вимкнув, потім вимкнув.
Я вам перше, що повідомив, що порушення я не здійснював.
По факту, з моменту нашого з вами спілкування, як я вам представився, повідомив вам, що ведеться відеофіксація нашої з вами розмови, ми разом з вами, Павло Володимирович, підійшли до даного транспортного засобу, і аварійна світлова сигналізація була вимкнена, не працювала, а габарити працювали.
Це раз. Давайте серйозно зараз говорити. Шановний інспектор, давайте ми зараз серйозно будемо говорити. Та вона не зобов'язана бути вклю...
Потім ви пішли до транспортного засобу і вимкнули габарити.
Давайте я вам відкрию зараз рішення суду.
Давайте я вам відкрию рішення суду.
Павло Володимирович, по суті, по суті даного питання.
По суті, я вам повідомляю.
Зараз спілкуємося по даному питанню.
Так по даному питанню, під час зупи...
Рішення, яке ви можете відкрити, якщо з- зараз проводиться розгляд справи, фіксуємо дане порушення.
Саме, саме такий момент, коли, коли із... Дивіться, другий момент.
Я ще навіть не виніс постанову.
Дивіться, дивіться.
Я... Ви не можете мені ніяке рішення суду показати.
Ні, ні, я вам... Ні, я вам кажу, рішення суду по, так...
Ви мені зараз не можете ніяке рішення суду показати.
по цьому моменту, коли їхали працівники поліції, зупиняють водія, він зупиняється, вмикає аварійну світлову сигналізацію і вимикає.
Угу. Угу.
Все.
Ну, не знаю, я, я не був там присутній.
І суд... Та я вам можу показати, і рішення суду дати номер справи, ознайомитися.
Давайте закінчимо. Давайте закінчимо. І потім я, ну, бажаю ознайомитись, я з- ну, подивлюся, ознайомите мене.
Ні, я поняв. Без проблем, я, я вам покажу.
Я бажаю.
Хоч, хоч подивитись. І момент, ніхто не зобов'язує нікого під час зупинки здійснювати вмикання будь-яких світлових показчиків, крім показчика поворота.
Да. Угу.
Жодним чином це ніде не прописано. Давайте відкриємо П Д Р. Ну, це дурня повніша. Ви зараз говорите нісенітницю, на жаль. Я б з великим... От дуже класно, що ви знаєте двадцять першу статтю Закону України про обов'язкове страхування. Це ідеально вообще. Ну те, що не знати елементарну різницю між зупинкою і стоянкою. Плюс, що ви ну, не можете ви прийти і спитати, а ви здійснили. Та я сам проти себе, навіть, грубо говоря, свідчити не можу.
Угу.
Ну я вам зараз говорю, що завгодно. І в кінці кінців, ну я згадаю щось інше, потім я згадаю ще інше. <laughs> І тому подібне. Ну, е, я вам поясню момент. У випадку ваших неправомірних дій, а саме складання постанови за відсутня про-, за відсутністю складу адміністративного правопорушення, давайте так, я зараз вам подаю клопотання.
Дивіться, Павло Володимирович, я вам ще раз повідомляю, відповідно статті сорокової закону про поліцію постійно ведеться відеофіксація нашої з вами розмови.
Дивіться. Ну, так я вам зараз повідомлю. Вам клопотання подаю згідно з двісті сімдесят четвертою статтею закрити розгляд даної справи і не займатися перевищенням своїх повноважень і тому подібне. Шановний інспекторе, якщо ви не, ну, не зов, ну буває, не дочитав, не подивився по цьому, відкрийте П Д Р, я можу почекати і ознайомтеся, будь ласка, що таке вимушена зупинка, термінологію, це перший момент, там є розшифровано, в першому розділі розписано.
Угу.
І чи, чим відрізняється зупинка від стоянки? І чи є момент е, зобов'язання мене вмикнути аварійну світлову сигналізацію при вимушеній стоянці, чи не вимушеній стоянці, чи будь-якій стоянці? Вам сотий раз повідомляю, що під час зупинки, навіть під час руху в цей період була вимкнена аварійна світлова сигналізація.
Угу.
Підійдіть до ваших корішів, спитайтеся. Він вмикав сигналізацію, аварійка ставав?
Я перепрошую, до яких корішів моїх?
Ну, працівників поліції та працівників Т Ц К.
Чому я маю до них підходити?
А вони свідками були, вони стояли, дивилися. Я ж до них звертався, тому і зупинився.
Потім бачу, що зупинки не оділось, прийшлося стати на стоянку, знайти місце згідно з П Д Р.
Не бачу. Я вам по суті повідомляю того, що
Та по суті, Вадим, ви за зупинку. Зупинка була за п'ятнадцять минут до того, як ми прийшли до цього транспортного засобу. До чого ви пред'являєте? Яке по суті? По суті, це якби ви вам там стояли, побачили дійсно, і ви б і не змогли мені це пред'явити. Чого ваші працівники поліції нічого не пред'явили? Бо вони бачили, що я вмикнув аварійну світлову сигналізацію.
не знаю. Я не бачу.
Так, Вадим, ви не бачили, а ви зараз стверджуєте. Ви розумієте, що ви зараз робите? Перевищуєте свої повноваження.
Я не стверджую, я по факту.
Ствер...
З моменту нашого спілкування я разом з вами підійшов до даного транспортного засобу.
Та я вам повідомив. Ну,
Побачив, дивлюсь, стоїть транспортний засіб, зупинений на автодорозі.
я повідомив, що я не вмикав аварійну світлову сигналізацію під час зупинки.
Київ, Знам'янка, двісті сорок п'ятий кілометр, Олександрівка, Миколаїв, нуль кілометр.
Так. Ладно, все, не, нема смислу, все.
Частково на узбіччі, частково на автодорозі, без увімкненої аварійної світлової сигналізації, з увімкненими габаритами.
Так, все, хорошо, пишіть. Я, я просто вам про, про наслідки, як я сказав.
Можливо, Павло Володимирович, моє припущення.
Ви виносите, дивіться, я, я все.
Дивіться, Павло Володимирович, моє припущення.
Я вам вже максимально намагався якось допомогти.
Можливо, виходячи з транспортного засобу, ви вім... натисли не ту кнопку, клавішу.
Чому? Ні, я умисно вимкнув.
Натисли і вімкнули габарити замість аварійної світлової сигналізації, вімкнули габарити.
Ні, шановний.
Я вам кажу, це моє припущення.
Припу... Я...
Припущення.
Вам нема.
Але по нашому з вами спілкуванню я зрозумів, що ви умисно не вімкнули аварійну світлову сигналізацію.
Дивіться. Ви зараз чуєте чи ні? Я вам повідомляю.
Я чую вас, я вас чую.
Дословно, я з моменту початку спілкування, зупинки і стоянки до моменту стоянки повноцінно в цей час була ввімкнена аварійна світлова сигналізація і ближнє світло фар.
Павло Володимирович, дивіться. Я вам... Угу. Угу.
У мене не габарити були включені, а ближнє світло фар.
Угу.
У випадку вимикання зажигання остається, відповідно, габарити горіть, шкоди так. Я зараз вмикну вам світ, щоб ви розуміли ось цей момент, як ми ось зараз габарити горять, ну тільки я зажигання вмикаю, світло появляється.
Ні, не треба, Павло Володимирович.
Подивіться, будь ласка, щоб вам не було.
Дві хвилини.
І оп, виключив по цьому. І вони не пропадають, габарити остаються горіти. Через що вони горіли? Тому що я зобов'язаний керувати транспортним засобом з вимкненою бли-, з вимкненим ближнім світлом фар. А що П Д Р, на що стоянки, переконайтеся. Я вам повідомив, ну, уже я вам намагаюся донести в сотий раз, що не було правопорушення під час зупинки. Якщо ви вважаєте, що стоянки під час я зобов'язаний вмикнути аварійну світлову сигналізацію, розрядити свій транспортний засіб, акумулятор і після чого не продовжити рух, звертатися за допомогою до посторонніх осіб, то я вважаю, що ви абсолютно помиляєтеся. Під час стоянки жодного чину не зобов'язаний. І більше того, під час зупинки в насел-, ну, зупинка в населених пунктах дозволена на узбіччі.
Угу.
Це перший момент. А вимушена зупинка – це є зупинка там, де заборонено зупинятися транспортним засобом.
Павло Володимирович.
В мостах, естакадах, шляхопроводах, під час поломки транспортного засобу, на пішохідних переходах, поворотах, розворотах, перехрестях і тому подобне. Не плутайте вимушену зупинку і просто зупинку. Це геть дві різні речі. Під час зупинки тільки світловий показчик поворота про зміну напрямку. А я вам показував тут, так як я рухався заднім ходом, щоб не створити небезпеку, показував аварійну світлову сигналізацію.
Павло Володимирович. Павло Володимирович, я вибачаюсь.
Да.
Я вас уважно слухав. Дивіться, я ж вам не кажу ні за показчики поворотів, ні за що. Я вам чітко назвав.
Була вимкнена.
Причина.
Я вам сказав.
Я вам чітко сказав.
Ну, я вам чітко відповів, була вимкнена.
Я чітко вам сказав.
Що ще непонятно?
Ви мені зараз розкажете за показчики поворота, за цей.
Все, пишіть, добре.
Я вас уважно слухав, ви мене також слухали. Я ж вам ви чули, що я вам повідомив.
Все, пишіть. Нам, нам довше потім на суді це відео тільки дивитися. Давайте, зак- закінчуйте цей момент і все.
Добре. Добре.
Я намагався донести.
Угу.
Ну вам на секундочку поясню, що я після оскарження постанови не просто залишаю, а передаю на департамент за відповідні перевищення повноважень, що притягували працівників поліції до відповідальності.
Угу.
Знаєте? А ні, не тут в мене листи, в іншій машині.
Що кажете?
Я вам листи показав рішень судів. В іншій машині, не в цій, на жаль. Да.
Копію постанови отримати бажаєте?
Я вам вже сказав. Так, винесена постанова.
Що кажете?
Винесена постанова.
Так.
Яка стаття?
Частина друга статті сто двадцять два Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Все. Так, а то ж ви мовчите, нічого не кажете. Я вас почув.
Ні, я вам перед цим провів розгляд справи, запитав усе вас, чи вам потрібні заяви, клопотання, правова допомога.
Все. Ну. Друкуйте, поїхали. Да, да, да.
Все, ви сказали, що ні, мені потрібно отримати.
В смислі, я вам подав клопотання, ви відмовились.
Я запитав, чи ви отримаєте копію постанови, ви сказали, так, отримаю. Павло Володимирович, я вас ще раз попереджу, що відповідно статті сорок закону про Нацполіцію ведеться відеофіксація нашої з вами розмови.
Да?
Я все пам'ятаю мною сказане і все пам'ятаю те, що ви сказали.
Так передивіться, ви.
Я все пам'ятаю. Так само я вам можу сказати, що ви можете вімкнути відео і подивитися, що ви мені казали від моменту, від початку нашого з вами спілкування.
Вам вмикнути відео? На, на що поспоримо?
Я спорить з вами не буду. Ми з вами не друзі.
Що зараз я вам включу і на відео буде чітко чутно, чітко чутно, де сказано, що я здійснив зупинку з вимкненою аварійної світлової сигналізації, і тут зупинка не є вимушений.
Ми з вами не друзі. Чітко чутно, що я вам пояснив і те, що ви мені відповідали. Павло Володимирович, ви під час розгляду справи надавали різні факти, свідчення, повідомляли то ту інформацію, то ту, то те, що ви рухали заднім ходом, то те, що ви від'їхали від, від в'їзду до прилеглої території.
Все, хорошо. Хорошо. Давайте постанову. Шановний інспектор, ви мене вже на півгодини затримуєте, незрозуміло для чого.
Я вас не затримую. Я вас запитав, копію постанови бажаєте отримати?
Так дайте мені копію постанови. Да.
Бажаєте залишитися на місці чи прийдете зі мною?
Пошліть, давайте я заберу там, не принципово.
Ходімо.